Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо цікавий огляд моделі Універсал з габаритами кузова 2500 мм довжина, 1500 мм ширина, 400 мм висота бортів. Даний причіп іде легковий, повна маса 750 кг. Повністю оцинкований, посилений. Дишло зроблено V-подібним, повністю на болтових з'єднаннях. 8 болтів тримає кожну балку. Зроблено по німецькому зразку на 3000 кг навантаження розраховане. Також на дишлі є трапеція спеціальна, яка дозволяє регулювати висоту фаркопа. І зараз вона в середньому положенні під висоту автомобілів в районі 45 см. Можна цю трапецію відкрутити, прикрутити донизу. Вона буде розрахована на висоту автомобілів 40-42 см. І можна її перевернути догори у верхнє положення. Підійде до висоти фаркопів 50-53 см висотою. Зчіпний пристрій на всіх наших двохвісних прицепах у базі 1400 кг кнот іде. Тримач штекеру у базі, вилка на 7 пін, також комплектуємо вилками на 13 пін. Із доп. Опцій на дишлі це опорне колесо і хомут, кріплення під запаску та запасне колесо. Ходова частина прицепу тут цікава, вона посилена. Дві осі кнот, кожна вісь по 1500 кг, розболтовка 5 на 112. 4 амортизатори Алкокобер німецькі, 4 ресори 7-листової, по 750 кг витримує кожна ресора навантаження, відбійники ресори та посилена фурнітура ходової осі. Такого плану, як кронштейни, стремянки та площадка ресори. Колеса на даному причепі теж вантажні, диски по зразку Мефро, 1300 кг навантаження на кожен диск, радіус R14, 5 на 112 розболтовка. Покришки тут білоцерківська Росава, 185 на 80, R14 з індексом С, 910 кг навантаження на кожне колесо. Крила на всіх наших двохвісних причепах оцинковані, посилені, спокійно витримують вагу людини. З додаткових опцій тут встановили підніжку.
Ось так крила працюють. Борта 400 мм висота, 1,5 мм товщина. Передній, задній борт відкидний. Це найміцніші борта в Україні. Жоден з виробників не випускає на серійних моделях прицепів товщину борту 1,5 мм. Перевірений часом. Більше 5 років ми виготовляємо дану модель. Передній борт на посилених швидкоз'ємних петлях. Бортова фурнітура Вінтерхоф. Гніздо попсі. Також на причіпі встановлені світодіодні ріжки. На даній моделі вони трьохконтурні, дві опорні стойки. Світотехніка — це базові ліхтарі з протитуманним ліхтарем та заднім ходом. Кріпляться на байонет роз'ємах. Ніяких ізолент, ніяких скруток. Спеціальні роз'єми байонет. Також в наявності є скло на ці ліхтарі. І на ліві, і на праві. Тобто вони недорогі в обслуговуванні. Фірмові бризговики йдуть. Товста м'яка резина, вона не пересихає на сонці, не лопається від морозу. Велика кількість поперечних балок по всьому причіпу. Продольні балки 80 на 40, стінка 3 мм. Висота тенту 1050 мм від борту. Тент ПВХ прорезинений, 650 грам на квадратний метр плотність. Зажмемо кузов. Також встановлено додатково 6 такелажних петель, точніше 8, для кріплення вантажу. Так виглядає каркас тенту. Він розборний, на болтових з'єднаннях. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжя. Переходьте на наш сайт, телефонуйте, залишайте ваші замовлення. Відправляємо поштою. Також самовивіз із Запоріжжя. Є багато представників по всій Україні. Всім мирного неба!